Добрий день, любі друзі! Сьогоднішній наш урок ми присвятимо різноманітним формам. Нагадую, в нашому плейлисті уроки три D Tinkercad моделювання, посилання на яке ви зараз можете побачити зверху, був такий урок треті форми та їх властивості. І тут ми розповідали, як можна за допомогою Tinkercad різноманітні такі форми ем, використовувати. Але звертаю вашу увагу, це були лише basic shapes, тобто основні форми. Мене е, людина спитала нещодавно, а як додати, наприклад, трубу, яка повертає, наприклад, на дев'яносто градусів. І так, серед оцих от основних basic shapes є лише отака труба, яка не повертає, от з цього її можна зробити або з цього. Але це не привід засмучуватися, сьогодні я вам покажу велику кількість різноманітних ще об'єктів, де їх можна взяти і що з ними можна зробити. Ось ми з вами бачимо нашу робочу область Tinkercad, і ось ми бачимо наші оці основні такі форми. До речі, з'явилась дуже цікава нова оця форма Sketch, і ми її десь потім то також розберемо. Але зараз мова піде про те, що отут, от, де написано Basic Shapes справа, можна вибрати, і я вже розповідав е, десь, що можна створювати свої улюблені, а можна створювати свої самостійні якісь форми. Але м, звертаю вашу увагу, що тут ще велика кількість різноманітних груп, в яких є вже хто кимось зроблені, хтось їх колись зробив, оприлюднив. Але сьогодні мова пройде про те, що є такий дуже цікавий останній пункт Shape Generators. І коли ми відкриваємо цей Shape Generators, ми бачимо, що тут є е, така велика кількість різноманітних е, фігур, серед яких саме і такі є, що нам треба. Ось, наприклад, ота труба, яка повертає, про яку мене спитали, вона є, вона тут є, і дуже можна її легко сюди накинути. А тепер давайте розберемось, що в цієї е, труби є велика кількість оцих параметрів. Вони тут англійською мовою всі зазначені. Я так вважаю, якщо комусь цікаво, можна скористатись перекладачем, але тут і так все зрозуміло. Дивіться, покрутили оцю штукенцію і бачимо, що труба наша збільшується взагалі. Покрутили оцю штукенцію і побачили, що це внутрішній отвір. Тобто оце, бачите, внутрішній отвір нашої труби. Можна регулювати більше або менше.
От. Є також можливість робити оце отаким чином поворот більший або менший, на більшій відстані чи менший. І взагалі, е, тут можна ще, е, мені так здається, я робив різноманітні кути. Тобто, коли це angle, це кут дев'яносто градусів, а мені потрібно, наприклад, не дев'яносто, а мені, наприклад, потрібно там від, від'ємний або якийсь отакий кут. Тобто я вже можу за допомогою цього, цієї форми робити такі м, труби з такими поворотами, які мені буде потрібно регулювати товщину, поворот і все таке інше, довжину після повороту, чи довжину до повороту, і так далі, таке інше. І взагалі тут велика кількість різноманітних фігур є. Прошу, експериментуйте. Саме найголовніше, що треба було сказати, що їх можна знайти отут. От коли ви вибираєте бібліотеку, з якої ви будете брати, ми з вами завжди брали оці Basic Shapes, але зверніть увагу, скільки тут різноманітних ще є у нас можливостей для використання різних вже підготовлених кимось форм. Сподіваюся, цей урок був вам дуже при нагоді, цікавий і е, такий, що ви будете використовувати. Е, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте там лайки, коментуйте. Ну, як завжди, YouTube полюбляє. А я з вами прощаюся. На все добре. До побачення.